Ми ставимо абсолютно амбітні цілі, ми будемо їх називати і будемо дуже розчаровані, якщо ми їх не досягнемо. Абсолютно незадоволені результатом виборів в Галичині стосовно підтримки Сергія Леонідовича Тігіпка. Він не заслужив на такі цифри, але для себе ми розуміємо і бачимо, і знаємо помилки, чому це сталося. Можливо, ви маєте якісь свої бачення. Хотіло би з задоволенням і на шпальтах газет побачити якийсь аналітичний матеріал, як ви це бачите, тому що це дуже цікаво. Журналісти в багатьох випадках показують події під таким кутом зору, під яким, скажімо, не бачать люди, які десь працюють в фінансовій чи економічній чисто сфері. Що я хочу сказати, які помилки ми бачимо? Це в першу чергу пізній старт і можливі варіанти, що ми зараз на цьому самому етапі появляємося на місцеві вибори, тому що дуже цейтнотні якісь часові рамки. От, але тим не менше постараємося виправити ситуацію ще до середини березня. Безперечно, цифру ми хочемо бачити таку. Ми будемо, по крайній мірі, в кожну раду пропонувати мінімум п'ятдесят відсотків своїх кандидатів. Це перше. І якщо ми дістанемо результат менше двадцяти п'яти відсотків, скажімо, в місцевих радах, ми будемо достатньо серйозно розчаровані.
Сергій Леонідович середнє по Україні складає сімнадцять-двадцять відсотків до виборів до місцевих, до місцевих рад. І е, я вважаю, що це є абсолютно, я вважаю, що це є абсолютно реальна цифра в двадцять відсотків, яку можна досягнути в середньому по області, по Львівській області.